Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні буковинці. <clears throat> Радий, що є така можливість нам сьогодні спілкуватися, але зовсім не радий, з якої причини ми сьогодні зібралися. Сьогодні планувалася чергова сесія Чернівецької обласної ради восьмого скликання, на порядку денному якого було, було тридцять вісім питань. тридцять вісім питань. Хочу сказати, я би коротенько, звичайно, пройшовся по кожному, щоб ви знали, звичайно, який пріоритет цих питань і які були питання сьогодні надзвичайно пріоритетні, які ми повинні були проголосувати. Це ті рішення, які сьогодні вкрай необхідні буковинцям, ті рішення, які сьогодні необхідні тим людям і військовослужбовцям, які боронять нас сьогодні на Сході, захищають незалежність нашої держави. Це рішення, які необхідні для того, щоб затвердити бюджет, це рішення для того, щоб розглянути стратегію розвитку області, після якої ми не можемо брати участь у грантах і розвивати нашу область. Це рішення про створення по виконання доручень президента щодо здешевлення медикаментів. І хочу вам сказати, що вся історія з невідбуттям сьогоднішньої сесії пов'язана з тим, що за інформацією з декількох депутатів, чотирьох-п'яти депутатів «Слуги народу» фракції, їм заборонили йти на фракцію рішенням голови партії Запаранюка Руслана Васильовича. Я спілкувався майже з кожним депутатом. Хочу сказати, що відсутність партії «За майбутнє» взагалі не пов'язана з цим, тому що ми знали, що їх не буде, там у кожної людини свої відрядження, сьогодні заплановано багато заходів. Так само я хочу сказати про фракцію «Народний контроль». Вони сьогодні, Олег Васильович в операційній, в кожного є своя причина, і вони завжди наполягають на тому, щоб сесію взагалі проводити раз на, на місяць, четвер. Тобто в мене немає підозри того, що вони це свідомо зробили. І хочу сказати, що в фракції «Слуги народу» переважна більшість – це надзвичайно великі патріоти і люди, які хочуть, щоб наша область розвивалася. На жаль, так склалося, що ну, є така умовна партійна дисципліна, від якої вони не можуть відходити. Але я би все-таки на їхньому місці зважав на пріоритети, ті, які сьогодні є. А сьогодні пріоритети – це ті питання, які я вам озвучив. Це з однієї сторони, з іншої – це просто амбіція однієї людини, яка хоче провчити всю область, яка вже розпоряджається одноосібним бюджетом, якого не було ніколи в історії, значить, яка хоче провчити весь депутатський корпус і поставити під сумнів ті рішення, які сьогодні приймаються. Це ті люди, які сьогодні приїжджали постійно на комісії, які живуть в інших районах нашої області віддалених. Депутатська робота, вона громадська робота, безкоштовна. Тому люди приїжджають, тратять свій час, відриваються від своєї основної місця роботи, приїжджають на всі комісії, в тому числі на комісії, які створені розпорядженням обласної державної адміністрації, по Брусниці, по ветеранхабу, по всіх інших питаннях скорочень. Я думаю, що якщо сьогодні у вас буде бажання, я можу вам багато цікавого розказати про те, що планувалося скоротити або об'єднати, або умовно оптимізувати в нашій області і таким чином в лапках покращити життя наших буковинців, чого я абсолютно проти. Да? Тому питання, які сьогодні не вдалося розглянути, які стояли на порядку денному, вдумайтесь, військовий стан, Ситуація в країні, потуги президента на міжнародному рівні, яким чином йому це важко вдається, і включити в порядок денний рішення про підтримку, звернення про підтримку президента України і не прийти президентській фракції. У мене в голові не вкладається, що таке можна було зробити, навіть якщо це рішення треба було зробити не на підтримку президента, а на підтримку України. Перше питання. Друге питання. Сьогодні МСЕКи, які ми розформували, які себе дискредитували, сьогодні ці люди, які вже не працюють в МСЕКах, будуть отримувати далі зарплату, тому що сьогодні ми не прийняли відповідне рішення. Далі є доручення президента здешевити медикаменти шляхом утворення в наших медичних закладах комунальних відповідних аптек. Робили відповідні комісії, збиралися, зважували, винесли, пройшли медичні комісії, зважили, винесли питання. Сьогодні не проголосовано. Сьогодні Чернівецька область, я думаю, одна з тих, в якій не будуть здешевлені ліки за рішенням президента України через те, що фракція «Слуги народу», я ще раз говорю, я переконаний, що ці депутати хотіли прийти на сесію. Вони не прийшли, не прийняли. Ще питання є. У нас питання сьогодні про повідомлення Чернівецької обласної територіальної виборчої комісії про обрання депутата Чернівецької обласної ради Галаяна Андраніка Левоновича і визнання його депутатських повноважень. Ну, людина сьогодні не зайшла депутатом обласної ради, немає, значить, додаткового, додаткового голосу при прийнятті важливих рішень. Сьогодні ми не розглянули інформацію Чернівецької обласної прокуратури про результати діяльності органів прокуратури у двадцять четвертому році. Обласний прокурор постійно, відповідно до вимог чинного законодавства, хочу відзначити окремо, особисто на кожне засідання являється, особисто по звітуванню звітує він. Не перший заступник, не заступник і недовірена особа, особисто він. Сьогодні потратив час, прийшов на сесію. Про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо захисту військових, місцевого самоврядування та недопущення політичних переслідувань. Про звернення Чернівецької обласної ради щодо підтримки Президента України, те, що я сказав. Про затвердження положення про депутатський фонд на соціальну підтримку вразливих верств населення. Люди звертаються, ми сьогодні не можемо це зробити, тому що немає відповідного рішення сесії. І не зможемо зробити, не знаю який період. Про внесення змін до стратегії розвитку Чернівецької області на двадцять сьомий рік. По закону мали до п'ятнадцятого лютого обласна військова адміністрація тільки прокинулася, надала нам цей проект стратегії, який ми сьогодні мали обговорити жваво. Там було безліч дискусій, і сьогодні мали її реально прийняти, тому що вона необхідна. І дуже багато програм про внесення до регіональних програм, про передачу нерухомого майна взагалі це закрите питання. У нас є декілька військових частин і правоохоронних структур, яких ми сьогодні мали їм передати майно комунальне, яке, вдумайтесь, знаходиться з тих скликань в страшному стані, і які по тому, що їм необхідно, по вимозі необхідності надання такого майна, правоохоронні органи і всі структури, які причетні до силового блоку і до оборони країни, звернулися, будуть вишукувати на них коштів. Єдине, що потрібно було від нас, це передати їм це майно.
Тим самим укріпити наші оборонні позиції, надати цим людям, які сьогодні боронять Україну, надати їм нормальні умови праці. Хоча ми даємо ненормальні умови праці, тому що це майно не можна назвати майном, яке придатне. Але вони готові вкластися, знайти фінансування, добитися і поремонтувати майно. Ми з однієї сторони, це в оренду, не власність, ми з однієї сторони ремонтуємо майно, з іншої сторони ми виручаємо наші військові частини. Ну це закрите питання, звичайно, адрес не буду надавати. Тому дуже прикро, що сьогодні так сталося, і дуже прикро, що ем, сьогодні не розглянуті такі звернення. І я просто ще раз хочу вибачитись перед буковинцями, що так складається в обласній раді. Я не знаю, хто вздумав кого провчити, чи голову обласної ради, чи когось з керівництва обласної ради, але по факту вони провчають громаду Буковини. По факту вони провчають тих людей, які сьогодні сидять в окопі на передовій, в тому числі депутати обласної ради, я хочу наголосувати, і таке зневажливе ставлення або е, допущення якихось політичних моментів, чи демонстрація там, е, як говорять, махати шаблею, щоб когось провчити, навчити. Так ви себе провчили, тому що ви провчили сьогодні народ Буковини. Тому мені дуже важко і соромно це констатувати, але сьогодні сесія не відбулася з причин, що я не назвав. Я думаю, що в подальшому ми якось знайдемо в цьому порозуміння. Ще одне важливе питання, яке забув, це передача земель з комунальної в комунальну власність Чернівецької міської ради. Особисто у мене позиція з цього питання мала утримуватися, але у більшості депутатського корпусу, звичайно, є ініціатива, щоб ці землі передати. Сьогодні два звернення було зареєстровано, в тому числі в партію «Слуг народу» і Чернівецькою міською радою. Ми мали розглянути двадцяте число, це звернення міського голови, ще яке було з двадцять другого року. Ми до цих пір комісіями радилися і були, за попереднім підрахунком були відповідні голоси, що ми могли сьогодні зробити. Для чого публічно за-, закликати, щоб передати ці землі, а потім не приходити, я думаю, це вже буковинці, ну не то, що аналіз роблять, я думаю, що їм і так все відомо. Тому в мене коротенько все. Якщо у когось у вас будуть якісь питання, будь ласка, я згоден відповісти.
Сьогодні почалася криза в обласній раді, упала коаліція.
Петро Дмитрович, я думаю, що ви, як ніхто з журналістів, знаєте, що криза ця була давно. А коаліція, як ви бачите, не впала, тому що коаліція є, і є люди, які... В мене коаліція – це не ту, яку мені в'яжуть по телеграм-каналах і по проплачених ботах, які проплачуються з бюджету України. А це та коаліція, які люди є в залі, в тому числі люди з фракції «Слуг народу», в тому числі люди, які є з народного контролю, за майбутнього, Європейської солідарності, єдиної альтернативи, які хочуть якихось змін або утримання і розвитку ситуації на Буковині. Оце для мене є сьогодні коаліція.
Ви сказали про те, що «Слуги народу» не підтримав, не хочуть підтримати президента, а ви хочете. Тобто зараз Аграрна партія, О П З Ж вчорашня, «Слуги», ці, е, Солідарність європейська, підтримують президента, а «Слуги народу» не підтримують.
Я не так, я не так сказав, Петро Дмитрович, якщо ви уважно слухали, і колеги не дадуть збрехати, я говорив, що фракції «Слуги народу» переважна більшість – це патріотичні люди, і це люди президента, які йшли з ним на вибори, які до сьогоднішнього моменту, з моменту обрання президентом, є пропрезидентськими. Але є дисципліна, умовно партійна, і де є людина керівником партійної організації, яка не була навіть у партії ні на виборах, ні до виборів, а з'явилася, коли стала головою обласної військової адміністрації. Тому цим людям, за моєю інформацією, ще раз наголошую, я не бачу цих протоколів, заборонили сьогодні прийти на сесію, які хотіли внести, тому що немає тоді сенсу, наприклад, Юлії Петрівни Грицько-Андрієш ініціювати це звернення, щоб не приходити на сесію. Тому вони хотіли, просто так склали, що вони не прийшли. А вони нормальні люди, пропрезидентські, які підтримують його позицію, в тому числі і інші фракції.
Так, коаліційна.
Тому що президент у нас один, Петро Дмитрович, президент у нас один. Будь-яка коаліція може бути в Чернівецькій обласній раді, будь-яка, з ким хочеш. Президент у нас один, обраний народом України. Президент по законодавству сьогодні визначає міжнародний вектор і відповідає за міжнародні зв'язки. Тому ми сьогодні просто зобов'язані, подобається комусь, не подобається, президент, позиція, ситуація, ми сьогодні повинні підтримати одну позицію, ту, яку сьогодні говорить президент. Крапка.
Так, сьогодні опозиція стала більшістю в обласній раді, і опозиція стала більшістю в обласній раді.
Я не розумію, про що ви. Хто опозиція в обласній?
Європейська солідарність, опозиція, е, е,
Це стосовно якого питання конкретно?
всіх питань.
Не може такого бути. Подивіться наше голосування, там абсолютно різні голосування. Є люди, які з різних політичних поглядів голосують за різні з тих чи інших питань. І спільно, і в розріз, як хочу. Я такого не спостерігаю.
Так що стабільної більшості вже немає.
Яка може бути, дивіться, яка може бути опозиція в Чернівецькій обласній раді? Ми тут вирішуємо якусь долю України, голосуємо за законопроекти. Ми виконуємо доручення буковинців, буковинців і законодавство, яке сьогодні перед нами ставить Президент України, Кабінет міністрів України, Верховна Рада України. Все. Хтось хоче гратися в опозицію, у владу, ну хай граються, але вони вийдуть на те саме, тому що повноваження в них одні. Безкоштовна робота на благо буковинців.
Так я сьогодні і питаюся, хто у нас тепер влада? Опозиція влада чи влада?
Дивіться, я думаю, що ви як досвідчений журналіст все напишете пізніше. Я вам сказав все, що мав сказати.
Дякую.
У мене є запитання, я вибачаюсь, я затрималась трішки.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, які фракції повністю були відсутні? Чи вважаєте це, що це було зроблено навмисно, і щоб дискредитувати, і чи звинувачуєте ви голову ОВА Запаранюка у цьому?
Дивіться, я нікого ні в чому не звинувачую, я констатую факти. Да? А ті фракції, які сьогодні не були присутні, ми, звичайно, можемо це зробити пізніше, коли візьмемо реєстрацію депутатів, які були. Але я вам точно кажу, що мені достеменно було відомо, що фракція «За майбутнє» мають на, на цей час проблеми. Це ще було, коли ми визначали дату фракції, і народний контроль також. З тих депутатів, що я знаю, це керівники комунальних закладів, це Олег Васильович, я так знаю, що в нього операція просто. Я більше схильний до думки, що в них реально фізично просто не тим більше Петро Михайлович Скорейко говорив, що хоче кожного четверга, тому він зацікавлений бути на сесіях. А і ще інша інформація, те, що я знаю особисто з розмов з депутатами з фракції «Слуг народу», що їм просто порекомендували не прийти, а вони хотіли.
Е, Скільки депутатів не з'явилося? Чи у вас немає такої інформації?
Не готовий ще сказати, тому що ми зразу звідти прийшли, зараз виберуть, я все надам письмово.
Дякую.
А скажіть, чи на погоджувальній е, раді <clears throat> е, партії попереджали про свою е, відсутність, чи там ж якраз затвердили порядок?
Дивіться, ніхто не попереджав, ми визначали. Я думаю, що це буквально вчора вечором десь на фракції було вирішено. Моя, це моя суб'єктивна думка.
А чи, на вашу думку, були суперечливі питання в порядку денному?
Кожної сесії є суперечливе питання денному, тому що і це правильно, і я за те, щоб у нас кожна фракція була ініціативною і особливою, і вона викладала те рішення, як вона хоче бачити, тому що в дискусії народжується істина. Тому в кожній сесії є дискусійні питання, але такі питання, як підтримка президента, я рахую, що це не дискусійне питання, такі питання МСЕК – це не дискусійне, таке питання, як зменшити вартість для буковинців, це не дискусійне, таке питання, як обговорити сьогодні ветеран хаб або брусницю, не дискусійне питання. Тому я не бачу, тут дискусійного було, щоб не прийти на, на, на сесію. Звичайно, зробити свій вибір. Не хочете ви голосувати за підтримку президента, не голосуйте. Хоча я голосую за і все інше. Не хочете ви за аптеки, за ліки для того, щоб наші буковинці всі на виконання доручення президента отримали здешевшені ліки. Будь ласка, це ваше питання. Ну, прийти на сесію і бути присутнім, виконувати свій громадянський обов'язок політичний, це неправильно.
Тобто настільки дискусійних питань цієї сесії, щоб не прийти, не було, на вашу думку?
Ну, я не бачу. Були сесії з більшими дискусійними питаннями. Тим більше, що є питання по землі, які сьогодні мало вирішити, які я так давно вже в хоче суспільство.
Дякую.
Недавно в області побував Папієв. Ви мали зустріч з ним?
Дивіться, з тих фотографій, що викладаються на різних, на різних ресурсів, я зробив висновок, що це старі фотографії. Я його не бачив від тих фотографій, два чи три роки не пам'ятаю, і цей раз мені невідомо, що він був, я не читав ці ресурси, де писали, що він був.
Так це не його дії вплинули сьогодні на зрив сесії.
На фракцію «Слуг народу»?
Не знаю, на чи, чи на вашу, чи на їхню фракцію.
Можливо, це, це, ну, це, це непогана, це непогана історія, да?
Хто їх знає?
Я думаю, не знаю, не готовий сказати, Петро Дмитрович. Це ви, ви все напишете.
Як ви оцінюєте такі дії?
Дивіться, ну це, це робоча обстановка, можливо, в когось якась, ми, можливо, є якась підстава, ми ще в, в дальнішому це взнаємо, але якщо готувати сесію там дві неділі чи три, якщо говорити на комісіях дату сесії, якщо обговорювати її, дискутувати на колегії, визначати її з, з усіма фракціями, радитись, коли ця дата, ну не двадцять сьомого, бо це день театру, а на двадцять восьме, що п'ятниця, коли все визначати, потім не прийти, ну будемо знати. Але я єдине точно знаю, що депутати «Слуг народу», вони хотіли прийти на сесію, хотіли прийняти рішення. Просто амбіції однієї людини, яка чомусь подумала, що якщо приймають Бюджет області одноосібно, і одні запити задовільняють, а інші не задовільняють, коли на ветеран-хаб, на ветеран-хаб, який створений у двадцять третьому році, за цілий рік не дають подання. Можуть вони подавати чи не можуть, виявляється, можуть, якщо подають пана Сапунова, так? Виділили на нього двісті тисяч гривень на п'ять жінок, які не мають кабінета, які не мають засобів до роботи, ноутбука, канцелярки, і вони от самі зробили всі організаційні дії, зареєстрували статути, положення, мають контакти з всіма військовими частинами. Ми кучу з ними питань вирішували спільно і Русланом Володимировичем Домніцаком, коли був заступником, і з управлінням ветеранської політики. У мене нормальна з ними співпраця абсолютно. І жодного разу, жодного разу, хочу наголосити, з початку утворення Ветеран Хаб, жодного листа або усного звернення від будь-якого представника обласної військової адміністрації до обласної ради, до будь-кого з керівництва чи депутата не надійшла жодного нарікання або скарги на роботу Емілії Євсєєвої. Жодної. Тобто, якщо у вас є проблеми, звертайтеся, замінимо. Хоча вона знала, що вона на період, бо ми домовилися, вона на період, коли вона це реєструє. Зараз ми запропонували, що вони зроблять обговорення, нададуть кандидатуру, кого нададуть. Кого нададуть, я буду рада співпрацювати, допомагати, я в той, в той самий момент призначу. Але це мають вибрати військові, це людина, яка має користуватися повагою серед них і, звичайно, відповідати кваліфікаційним вимогам.